I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need
вісімдесят третій Роман Купливацький, двадцять восьмий Максим Чечеркоза та номер дванадцятий Тимур Шумаков, головний тренер Денона Олександр. Перехоплення від Денона, Антоненко скидає. Це була така собі скидка в боротьбу, але Тимур Шумаков виходить переможцем. Вам повертається він сьогодні до гри, по-моєму, ушкодження мав Курбатов і був поза ігровими перипетіями деякий час тут. Чечеркоза. Третяк. Чіпляється Владислав Третяк, іде до чужих воріт. Третяк з лівої низом у фланг. Підбір, Федій. Федій відразу ж віддає вперед. Оніщенко здорово зачепився. Федій. Третяк. Зміщення до центру другого номера Денона. Пас на Чечеркозу. Простріл! Забиває капітан. Владислав Бонзік, друзі. Дев'ята хвилина. Денон починає лідирувати. Один нуль. Бонзік автор голу. Оніщенко. Корчменюк. Корчменюк із лівої у ближній, Лантратов на місці. І чекаємо сигналу. Штрафний виконуватиме для Нікоса Федій. Павло з правої пробиває. Лантрат повернув. Корчменюк. Наступне рішення. Корчменюк. Верхова передача в штрафний майданчик. Це ще один блок від номінальних господарів. Бонзік. Повтор із Чечеркозою. Максим Чечеркоза. Починає вигадувати рішення Рабоною. Це завершиться втратою і відповіддю три в два. Третяк. Вибив м'яча трішечки подалі. Федій тоді, щоб е, дотиснути все ж цього свого опонента і забити вдруге. Але Оніщенко розвертається. Бонзік не проходить пас лівіше. Точно прострілити і пробити так же Оніщенко. Лантрат. Плевацький. Оніщенко залишає. Вибив м'яча, ні, не вибив, а точно спрямував наліво на Віталія Краснянського. Давиденко. Краснянський. Був відбір, але є підбір. Стрекалов. Стрекалов. І на вістрі Стрекалов! Нікос! Паритет встановлює. Невже Переграно Лантратова. Друзі, гол забиває Олексій Стрикалов, двадцять восьма хвилина. один один. Друзі, влітає ще один м'яч у ворота Євгена Лантратова. НІКОС передає привіт комусь. Павло Федій. Гол від підопічних Дмитра Сисоєва. два один. двадцять дев'ята хвилина. І мовчазна лава запасних у номінальних гостей. Заносій. Оніщенко. Оніщенко. Корчменюк. Точно. Курбатов. Скинув. Стрикалов. Стрикалов. Ривок повз Живагу. Стрикалов удар і рикошетить м'яч. Рикошетить м'яч. У недосяжний для голкіпера кут. три один на користь Денона. На, я перепрошую, я перепрошую. три один на користь Нікоса, звичайно. Певна річ, підопічні Дмитра Сисоєва проводять своє третє взяття воріт. Чому Нікос згада... Чому Денон згадався? Бо Живага. Живага. Блок від Курбатова. Тут же удар. А тут влетить, влетить! М'яч у ворота Денона. чотири один. Повернув Нікосу Оніщенко. Оніщенко. Рішення на Стрикалова. Стрикалов котить на третього. Корчменюк. Роман Купливацький. Удар вдається заблокувати. Заносій. Влучає у партнера. Краснянський. Живага. Може бути момент. Гол забито Денону. Друзі, чотири два. Підопічні Олександра Кульши відіграють одне взяття воріт у Нікоса. І у семи розпорядженні. Денон. У Денона ще є п'ять хвилин ігрового часу до фінальної сирени. Бонзік. Бонзік знаходить е- Краснянського, але Федій здоровезно випередив і в порожній вже закотить м'яча, друзі, Павло Федій. Нікос проводить свій п'ятий гол. п'ять два. Лише чотири секунди до завершення цього протистояння. Павло Федій, вісімдесят восьмий номер. Купливацький. Завершиться, друзі, матч. І з рахунком п'ять два сьогодні Нікос виграє.